У столиці підірвали автомобіль. Ауді вибухнула в Оболонському районі міста опівдні. Лише дивом ніхто не постраждав, хоч уламки автомобіля розлетілися на кілька метрів. Що сталося насправді та кому належить авто із представницькими номерами, дізнавався Володимир Карабан.
Потужний вибух стався сьогодні на столичній Оболоні близько пів на дванадцяту ранку. Відомо, що чоловік, мешканець ось цього будинку, підійшов до своєї машини. Ось ця от чорна Ауді вибухнула, як тільки він наблизився.
Лежала на кровати, такое впечатление, я не знаю, что добрый, из-под земли, ну, взрыв был сильный. Вот и все.
Вибух був такої сили, що у Ауді відірвало переднє колесо, а частини машини порозліталися подвір'ям. Лише подивіться, накладки валяються за кілька десят метрів від епіцентру вибуху. Він, до речі, був під капотом з водійської сторони. Та попри такий потужний розрив, чоловік вижив і навіть сильно не постраждав. Постраждалого забирають до лікарні. Інформацію про нього правоохоронці не розголошують. Намагаємося поспілкуватися із охоронцем, проте нам тут явно не раді. Наразі ось тут, у будці для охорони, поліція переглядає відео з камер спостереження. Невідомо, чи момент вибуху на них потрапив, але за нашою інформацією, зображення тут зберігається близько 2 тижнів, тому, ймовірно, вдасться побачити, хто ж підкинув гранату в машину. На місце прибуває начальник районної поліції, та й номери машини свідчать: замах скоєно на доволі впливову персону. За непідтвердженою інформацією, це авто секретаря РНБО Олександра Турчинова. Проте в лікарню потрапив точно не він. Трохи згодом поліція підтверджує нашу теорію. Вибух потрапив у приціл камер.
Попереднє відео є, і ми бачимо, як потерпілий підходить до автомобіля і бачимо момент вибуху. Є попередні свідки, і ми їх відпрацьовуємо як на місці, так і будемо в Оболонське управління запрошувати, там їх з ними працювати.
Проте, що саме підірвали, досі невідомо. Припускають, це вибухівка спрямованої дії, бо навколо немає осколкових ушкоджень.
Експерти буде додатково оглянути автомобіль і встановлено, яка вибухівка, скільки і, ну, в який спосіб вона була приведена в дію.
Правоохоронці порушили кримінальне провадження за статтею «Навмисний замах на вбивство».